Я впевнена, що на довгій дистанції витримають люди, які люди, у яких є якісь принципи, якісь цінності, тому що гроші заробляються через комунікацію з клієнтами, з партнерами, з командою, з аудиторією навіть. Да? Ти якби не обманеш людей, які насправді ти є. І якщо людина починає свій шлях з якихось не екологічних, скажімо так, дій, да, якось там вона погано робить, або ну така погана людина, ну така собі людинка, то якби вона може зробити декілька прикольних дій, привернути для себе увагу до себе, але на великій дистанції неможливо буде виграти людину, у якої є система, у якої є цінності, у якої є реальні результати, яку копіюють. Я вірю в те, що люди, які бачать ринок, вони розуміють, хто в кого копіює. Вони розуміють, від кого це пішло. І навіть це крутіше працює на людей, не коли там я про це говорю, як оце я навчаю, я навчила тих, хто зараз навчає тебе.
Да-да-да.
Або в мене навчався Весь ринок, да, я мама інфобізнесу, з мене все почалось там і так далі, і так далі, і так далі.
Весь інфобіз.
Тобто я можу про себе це не казати, але люди, і це крутіше працює, коли люди до цього доходять і розуміють, і такі: о, а вона навіть про це не говорить. Прикольно, ніж коли про це кричати всюди. Ну, тобто, може, напевно, вот, але ну, подивимось через 2-3 роки, де хто буде.